Пшенична каша, тушковане м'яско, салат з бурячка та компот. Таке меню сьогодні у школярів Могилів-Подільської гімназії номер 2. Діти розповідають, страви до вподоби, адже вони не лише смачні, а й корисні. У минулому році в навчальних закладах громади запровадили систему харчування за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Кухарі діляться, намагаються приготувати усе так, аби діткам було смачно. На постійному контролі міського голови Геннадія Глухманюка харчування дітей у освітніх закладах громади. За рахунок коштів місцевого бюджету в школах та дитячих садочках нашої громади безоплатно харчуються учні пільгових категорій, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей, які навчаються в інклюзивних класах, учнів із малозабезпечених сімей, а також усі діти перших-четвертих класів. За ініціативи міського голови планують забезпечити безкоштовним харчуванням у школах та дитячих садочках дітей військовослужбовців, батьки яких з 24 лютого 2022 року мужньо боронять Україну від російських загарбників.
Це просто то соціальне зобов'язання перед нашими батьками, перед нашими дітьми. В нас вже другий рік перші, четверті класи харчуються безкоштовно в всіх закладах освіти. І, відповідно, вчора я провів нараду, де відпрацювали модель разом з начальником управління освіти і начальником управління фінансів для того, щоб харчувати безкоштовно дітей, тих, чиї батьки сьогодні на передовій захищають нашу країну. Сьогодні відвідав я гімназію номер 2, де поспілкувався з вчителями, з дітьми, подивився їхню їдальню. Можливості є, рук вистачає, і це буде зроблено. Головне – це перемога.
Відтак, в управлінні освіти Могилів-Подільської міської ради наразі відпрацьовують проєкт відповідної програми.